Всім доброго дня! Ось і настали вже останні вихідні літа 2025 року. Хочеться провести її якось незвичайно, смачно, і тому сьогодні у нас на черзі приготування смачних португальських ковбасок, яка має назву Альєра, і готуватимемо її ми у міні-коптильні. Тому залишайтеся з нами, з нас буде рецепт та історія саме про ці ковбаски. Альєра – це традиційна португальська ковбаса, що спочатку готувалася португальськими євреями з кошерних інгредієнтів, як правило, курятини, качиного м'яса або телятини з додаванням хліба, щоб приховати своє віросповідання від інквізиції. З часом альєра стала частиною португальської національної кухні, і тепер її виготовляють з різноманітних видів м'яса, включаючи дичину, і вона може бути навіть вегетаріанською. Її часто подають смаженою на грилі, доповнюючи картофлею фрі, яєчнею, рисом або як частину тушкованих страв. Ми не вегани і не євреї, тому будемо готувати нашу альєру зі свинини та індички. А щоб надати їй смаку історичного походження, закоптимо її в міні-коптильні, тобто трошки додамо їй копченості. Приступаємо до приготування. Фішкою і родзинкою саме цієї ковбаси є те, що начинка до неї готується до повного приготування, тобто начиняється оболонка вже повноцінною готовою стравою. Спочатку ми повинні обсмажити цибульку до карамельного смаку та кольору. Потім до цієї цибульки ми додаємо наше м'ясо, обсмажимо 5-7 хвилин з кожної сторони, запечатуємо всі аромати і соки. Список пропорцій та інгредієнтів знайдете в описі під відео. Також там будуть рецепти інших ковбасок гриль, які ми готували в цьому сезоні. Тому переходьте, пробуйте, готуйте, і у вас все вийде. Таким чином ми повинні обсмажити все наше м'ясо, і індичку, і свинину. Одразу кажу, що це дуже смачно як і виглядає, так і пахне. Тому це буде мега крутезна ковбаса, яку ви навряд чи ще куштували. Ну, ми трошки повернемося до історії. Альєри за своїм зовнішнім виглядом були схожі на поширені на Піренейському півострові ковбаси зі свинини, але готувалися із кашерних компонентів, що дозволяли людям іудеям потай зберігати свою релігію та звичаї. А створення такої ковбаски припадає ще на 1492 рік. Тоді іспанський король зі своєю дружиною впроваджували жорсткі заходи щодо тих людей, хто продовжував сповідувати юдаїзм і іслам, з метою примусити їх перейти на католицтво. В результаті цих дій багато хто з біженців осіли на більш толерантних територіях, і такою територією виявилася Португалія. Наше м'яско готове, ми склали його в каструльку, залили його водичкою, зараз додаємо спеції, і ми повинні тепер проварити наше м'ясце 1,5-2 годинки, щоб потім воно з легкістю могло розділитися на волокна.
І було по типу як холодець. Примуси зміни віри повторювалися, і тому, хто боявся смерті, повинні були все ж таки формально приймати християнство. І так як релігія не дозволяє євреям їсти свинину, тому їх було легко впізнати по тому факту, що вони не готували свинячих ковбас чорізос і не коптили їх в коптильнях. Тому євреї замінили свинину в ковбасах іншими видами м'яса і змішували їх з хлібним тістом для поліпшення консистенції. Так само і ми достали наше м'ясо вже відварене, зараз воно трошечки остигне, ми розберемо його на волокна. Назва альєра походить від місцевого найменування часнику. Колись його використовували для будь-якої ковбаси, у склад якої входила ця приправа. Не всі теперішні сучасні альєри містять часник, хоча він все ще є поширеним інгредієнтом. Далі, як і зазначалося в рецепті, для поліпшення консистенції нашого фаршу для ковбас ми беремо хліб, в нашому випадку це батон, нарізали його на невеличкі брусочки. Зараз для пом'якшення хліба ми заливаємо його бульйоном, в якому варилося наше смачне м'ясо. Поки наш хліб розм'якає, ми розібрали м'ясо на волокна, додаємо подріблений часничок і далі, трошки віджавши, додаємо до нашого фаршу розм'якшений хліб. Ретельно все повинні ми перемішати, і також іще однією такою цікавинкою це є зелень. Ми взяли петрушечку і її потрібно трошечки просмажити на пательні для того, щоб вона пом'якшала і мала більш м'яку текстуру. За часом це повинно займати буквально 3 хвилинки. Потім зелень додаємо до нашого вже ретельно перемішаного фаршу. Так само ретельно перемішуємо і приступаємо до набивання фаршу в оболонку. Ось така ковбаска у нас вийшла. Наша міні-коптильня вже розігріта, ми можемо приступати до закладення ковбаси у середину. Так як наша начинка вже готова, тому нам тільки слід дотримати ковбасу до приготування оболонки і потім додамо щепу, щоб наша ковбаса отримала прикопчений присмак. В даний час найбільш популярними є альєри, виготовлені в місті Мірандела на півночі Португалії, а також альєри з провінції Бейра Алта і Трас-уш-Монтіш. Місцеві різновиди португальської ковбаси зі статусом, які охороняються захищеним географічним значенням. І ось іще одна така цікавинка. У 2011 році жителі проголосували за те, щоб цю ковбасу визнали одним із 7 гастрономічних чудес Португалії. Тому сьогодні ми скуштуємо таке чудо світу.
Зазвичай то її смажать в оливковій олії і подають з вареними овочами, але ми вирішили трошечки внести свої корективи. Все ж таки, як ми дізналися з історії, то її підкопчували. Тріски беремо зовсім небагато, нам потрібно лише трошечки додати аромату. Не можу вам передати цей аромат, який тут поруч зі мною. Персик вже не може дочекатися дегустації. До речі, у Персика є також свій канал, тому для любителів кумедних тваринок я залишу посилання на його канал. Ви підтримаєте його підписками, лайками та коментарями. Наша ковбаска вже почала змінювати колір, тому я думаю, що залишилося нам ще трошечки почекати. Але на таку красу можна дивитися вічно, от тільки хоч, щоб не захлебнутися слиною. І ось нарешті вуаля! Ковбаска вже повністю готова, підкопчена. Дивіться, як вона змінила свій колір. Аромат, це не передається через камеру, на жаль. Тому варто спробувати приготувати самим. Така ковбаска у нас вийшла сьогодні на вечерю. Її ми сьогодні трошечки скуштуємо на пробу, а також залишимо на завтра, коли вона вже повністю остигне і копчення рівномірно вже розподілиться по всьому готовому продукту. Видно, що вона дуже соковита, ароматна від зелені, від чесничку, а також копчення. На наступний день вона нічим не гірша, навпаки, мені здається, зайва гіркота копчення вийшла і залишилися приємні нотки копченої ковбаски. Тому рекомендуємо спробувати приготувати таку ковбасу в домашніх умовах. Нехай у вас все вдається. Бажаємо всім теплої, гарної, мирної та золотої осені. Нехай у всіх все буде добре. Ну і якщо наше відео було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть свої коментарі. А на сьогодні вже все, тому до зустрічі в новому відео.